Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати, от, е, нещодавно знімав відео про обшивку під панель приладів до малої кабіни під пускач, бо, ну, коли стояв пускач е, в шкірозаміннику, і казав вам в цьому відео, що є е, варіант, коли ви можете взяти отакий в голому металі таку обшивку. Давайте про неї поспілкуємося. По вартості. Ну, от в даному випадку, ну, от оце відкладаємо в сторону. Отак, як ви бачите, це підпускач. Бачите, ліва сторона з таким от вухом. Права сторона тут глуха, або може бути отака під розподільник. Ну, тобто, е, взагалі-то розподільник стоїть під панелью приладів і тут праворуч важелі виходять. От. Оця частина. А, але багато хто виносить розподільник позаду трактора, і тоді тут не потрібен оцей отвір під важелі, тоді отака глуха у нас виходить. Давайте так, оце коштує три тисячі гривень. Отака от обшивка. Вона може бути з правою частиною глухою, або може бути під розподільник. От така от з двох частин складатися, тут отвір під розподільник. Якщо, ну, можете пофарбувати її, або, е, як ми пропонуємо, за чотири з половиною тисячі гривень, вона вже буде оклеєна, е, оздоблена шкірозамінником, ну, або самостійно, без питань, це вже ваше рішення. Друзі, метал тут товщина півтора міліметри. Купувати ви можете як в зборі, так і окремо. Все це е, саморобне, ну, тобто нашого виробництва власного, це не завод сто відсотків. Якщо у вас заводські деталі якісь присутні, то не факт, що воно е, сто відсотків підійде там і все буде там, ну, гарно стояти. Краще брати, е, краще все, все ж таки брати, ну, цілком отак от у купі, і тоді вам буде все, воно стане і все буде добре. Отак воно виглядає, три тисячі гривень коштує. Для замовлень, друзі, будь ласка, звертайтеся за цим номером. Також хочу нагадати, Литва, Латвія, Естонія, тобто е, Прибалтика уся, Міндагаус, Міндагау Газ. Це у нас перевізник, можете до нього звертатися за цим номером. І е, Молдова за цим номером до Сергія можете звертатися. Це перевізники, через яких ви можете замовити доставку в вашу країну. Дякую вам, друзі, за перегляди. На все вам добре.